Всем привет, на каналі ARIANA_KISSA. Сьогодні будемо грати в Майнкрафт. Я знаю, що я давно його вже не знімала, бо в мене не було ніяких ідей. Но в мене появилась ідея, і сьогодні ми будемо строїти комп'ютер. Я, наверно, ще зроблю там комнату. Тут, кстати, вийшли багато обновлень. Добавили різні блоки. Це що? Це листва. Тут, короче, всього багато. Вот як земля з розовою травою і так далі. Давайте зараз подивимося на обновлення. Тут теж куча блоків. Тут нічого нема. Тут в нас краб. Краба надо нам, краб надо. Зараз я все удалю звідси. Це що таке? Верблюд. Мені надо верблюда. Я бачила за вікном, коли до цього починала запись, то я бачила, що там чайка літала. Мені надо яйце чайки, короче. Вот чайка. Це все? Це що? Це зомбі, це житель, наверно, да. Тут появилися різні риби. Тут аж жаба появилась. Гігантська медуза. Я знаю, що вона була, але я ще її хочу заспавнити. Кальмар. А восьминог був? Восьминог я не помню, чи був. Ладно, давайте ж восьминога. Дальше в нас вот тут. А що в нас є? В нас є кокос. Кокоса в нас ми ще не бачили кокосу, у нас не було ще кокосу. Так, цвіточки, корзина з цвітами. Давайте візьмемо просто корзину і корзину з цвітами. Спавнери. Це хто? Шкура крокодила, надо. Так, що тут в нас ще є? Це для пляжа все. Для пляжа вроде бы було. Дальше їда. Є кокос. Візьму такий кокос. Так, що ще є? У мене є місце? А, в мене місця нема, ладно. Зараз уберемо ті всі блоки, бо тут вообще місця нема. Все, все убрали. А, ще нитки. Ой. Ще нитки, вот.
Тут ще якась штука появилася, я так понимаю, ми щось можемо брати. Ладно, ми на їді остановились. Я взяла кокос. Так, що тут ще є? Тут є соки. Давайте візьму вот такий сок, це що? Це кружка. Кружка мені понадобиться, не знаю, на що вона понадобиться. Є звёздочки. Ну, звёздочки вроде були. Ну ладно, візьму. Так. Дальше тут, а що в нас є? О, сачок! Сачок для рибалки. Я хотіла ним бабочки ловити. Ладно. Візьмем. Тут же є удочка і ще що є? Це із цифрового цирка. А, це різні шапочки. Ладно, візьму із цифрового цирка, тільки ще така є. І відьми. Вот сумка, візьму сумку. О, це якісь крилья? Це як елітри. А, це тут, короче, платне появилось, що з замком, то платне. Блін, не очень. Ну ладно. Ті крилья платні, значить, берем вот ці вот. Давайте дивимося, що далі є. Тут в нас є якийсь круг. Рятувальний круг надо. О, ковер! Надіюсь, що це самолёт. Реально ковер-самолёт, класно. Беремо. Тут ще один є. Корабль. Якась повітряний шар. Баланс для повітряного шара. Оці закриті, значить, це що? Це я не знаю що. Ладно. А, це шарик для кулі. Це що таке? Я не знаю, що це, але я це візьму. Ладно, давайте подивимося і почнемо строїти цей. Давайте подивимося і почнемо строїти комп'ютер. Я підлетіла до Адельки, бо я забула її покормити. О! Привіт. А ти б'єшся? Це він типа б'є так, да? Ладно. Йдемте Адель покормим. Я в текстурах. Адель, я прийшла тебе кормити, я тебе вже давно не кормила. На, вот поїж. Не анімація? Подожди. Ой. Дай пройти, Адель. Вот. Та блін, стій. Вот, дивіться, в неї анімація.
Все, сердечки пішли, ти наїлась. Ой-ой. Зараз подожди, Адель. Все, в тебе тут, якщо що, є їда. Добре, потім ще прийду тебе навіщу. Блін, як пройти? Дай пройти, дай пройти. О, спасибо. Ладно, давайте подивимося яйця спавна зараз. Тільки давайте кудись відлетим, щоб, якщо воно дуже велике, щоб не пострадав город. От сюди, наприклад. Все. Це верблюд. Ну, лисий, но прикольний. Дальше в нас чайка. Привіт, чайка! Скільки в тебе хп? 5. А в тебе? 35. Жаба. Жаба, покажись. О, вона така мила. Це прям лягушка. Ладно, крабик. О, краб тоже милый. Гігантська медуза. Я її вже спавнила. Еле як прибила. Я не знаю, чи спавнила. Давайте тут. Якщо що, задихнеться. Я вже забула, яка вона. В неї 80 хп, ладно, задихнеться. Восьминог! Блін, надо було його в воді спавнити. Прости. Ой-ой. Це нормально? Ладно. Давайте подивимося ще, що я взяла. Шкура цього, це. Ідемте до води, провіримо. Тут крокодил і дельфін плаває. Десь тут в мене було ще море. Да, вот море. Ладно. Спасательный круг. Ну, если що, спасатись. Так, тут в нас дальше для лови риб, для ловки риби. Що тут жаба вже робить з крабом? Ладно. Там ёжик когось прибив. Що тут происходит? Ладно. Воно не работає. Ладно, пока сюда положим. Так, тут в нас удочка. Я буду так довго ловити. Сюди покладу. Давайте ковер самолёт подивимося. Ой-ой. Ладно, а як на ньому літати? У нас є вот такі вот, не знаю, паруси. Шкура крокодила. А, це в мене вдома я можу покласти, ладно. По приколу сюди покладу. Ну, пусть там плаває. Ладно, ковер самолёт сюда покладу, потом я розберуся, як літати на ньому.
Блін, я зламала щось. А як літати на тобі? Цього ніхто не бачив. Ладно, що в нас ще є? Це вже якась не стройка, а обзор виходить. Ладно, давайте це вже в кінці десь ролика, якщо я не забуду. Давайте десь построїмо все-таки оцей комп'ютер. Ідемте шукати місце для комп'ютера. Голуб? Тут голуб є? Він странно виглядить, ну ладно. Так, давайте подивимося, де можна буде построїти наш комп'ютер. Можна вот тут буде, по ідеї, тільки тут довго розчищати. Ладно, я зрублю дерево, в принципі, добавлю трохи блоків, і буде нормально. Я трохи розчистила територію і взяла некоторі блоки. У мене буде розовий комп'ютер. Давайте сначала, даже не знаю, що сначала построить. Давайте сначала построим вот тут сам комп'ютер. Так, взлетим, він примерно десь так. Не, надо выше. І вот тут будемо строїти каркас комп'ютера будущого. У мене буде чисто дівчачий комп'ютер, бо він буде розовим. А що я строю? Розовий корал. Блін, він висохне. Ладно, давайте зараз я візьму другий якийсь блок. Я взяла розовий бетон. Ладно, о, воно вже висохло, блін. Тут вже і ніч, і сніг іде. Ладно, зараз я це уберу і построю заново. Я зараз за кадром построю каркас комп'ютера і покажу вам. Все, я построила вот такий вот каркас. Він трохи косий, но все же. Тут в нас буде заставка, ну, буде, короче, заставка комп'ютера цього. Тут буде сердечко, наверное. Не знаю, я нічого не придумала, чим сердечко. Отак, раз, два, і ще тут. Сердечко, я так понимаю, тоже буде косе. Ну, ладно. Сердечко буде не посередині, но все равно. Так, тут два блока.
Сердечко не получилося. Зараз буду питатись намалювати сердечко. Все, я намалювала вот таке сердечко. Воно маленьке, но все же. Задній фон, наверное, буде білими блоками. Вот, глина. Хоча ні, якийсь ще біліший блок тут є. Білий блок, білий блок, білий блок. Вот. І цим блоком я заповню фон, а далі поставлю стекло, щоб це виглядало як комп'ютер. Все, я построила вот такий екран. Тут я ще зробила 3D-шне серце. Ще я построила вот таку от клавіатуру. Я знаю, що вона не так виглядить, але я не знайшла наживну плиту білу. Тут либо кам'яна, либо дерев'яна. То я зробила вот так. Тепер нам надо мишка. Мишка пусть буде фіолетова, либо біла. Ладно, давайте фіолетова. Не, біла, біла, біла. Так, вот тут вот так вот. Вона в нас має бути велика. Робимо вот так. Це якесь серце вийде. Ну, ладно. Це якась вже не мишка. Ладно, робимо вот так вот. Все, вот тут, даже не знаю, чи тут надо заробляти цю штуку. Ладно, зароблю. І тепер будемо робити отакий вот холм. Щоб воно було похоже на мишку. Пока не похоже. Ну ладно, надеюсь, со временем буде похоже.
Вообще на мишку не похоже, ну я не знаю, як її построїти. Ладно, нам надо тепер кнопка. Вот кнопка. Ладно, давайте подивимося, може, знайдемо з якимось цвітами її. Вот тут фіолетово, наприклад. Так, тут є щось? Вот. Ну, це може підійти для кнопки, так що я візьму його. Ну, щось типа похоже. Ну, щось типа на мишку похоже. Ладно, но ще я хотіла зробити це домом. То я не построила вот такий вот обычный кран, я построила вот такий кран. Тут в нас буде дом, тільки треба придумати проход. Тут ще треба. Зараз я ще зроблю для мишки провод. Вот такий білий провод буде. Прямо до комп'ютера буде вот такий вот провод іти. А як придумати проход в комп'ютер, я ще не придумала. Ну ладно. Зараз я дострою оцей вот провод і щось придумаю. Я простроїла вот такий вот проход. Тільки тут треба все освітлити. Зараз я знайду світокамінь. Все, я вже освітлила вот так вот. Що тут буде, я ще не знаю, но я зараз подивлюсь в інвентарі. Хоча ми можемо тут хранити різні штуки, типа літаючі, не літаючі. Зараз я візьму сундук і положу все. Я взяла різні предмети, зараз буду все сюди класти. Вот такий вот кокос покладу сюди. Тут буде, значить, їда. Покладу вот таких два кокоса і ще покладу, даже не знаю.
Чорничний напій не буду класти. Що мені ще сюди покласти? Наверно, тут буде, короче, їда така екзотична. Тут в нас будуть некоторые яйця спавна, краба, пінгвіна і ще якесь яйце брала. А, і оленя. Просто рандомних три яйця. Тут в нас будуть різні шляпки. Вот так вот разные шляпки тут будут. Тут в нас, даже не знаю. Сетка для рыбалки положу. Тут пусть будут крылья. Вот такие вот крылья и сумка. А тут будут вот такий трофей медузи і ще корзинка. Все, ми достроїли комп'ютер. Зараз піду вам покажу на остальні, то, що ми не подивилися. На обновлення. Тут в нас вот такий вот чорничний напій. О, його поставити можна, вот такий вот. О, я його випила за секунду. Зараз ще раз вип'ю. Все. Ладно. Давайте надінем крылья. Це сюда крылья надо? Да, я наділа крылья. Ого, які вони. Тільки це виживання надо, наверно. Давайте я взлечу повыше. Вот так. Ні, я не знаю. Я не знаю, як ними обращатись. Ладно. Давайте зараз залізу на дерево. Це я зараз в креативі літаю. Вот, я залізла на дерево і летим. Я не знаю, як літати. Но вони мені надо, тому що вони прикольно виглядять. Вот так.
Ладно, дальше в нас є вот така вот шляпка. Давайте надінемо її. А її не видно. А, ні, видно. Вот така вот шляпа клоуна. Там ще різні є. Ладно, я цю снімлю. І надіну свою алмазну броню, бо вона, наверное, більше захищає. Дальше в нас є трофей медузи, корзинка, синя ваза і сумка. Ну і ще кокос. І обична корзинка. А де сумка? А, я наділа її, хорошо. Що може зробити сумка? А, ми можемо, короче, в цю сумку щось складати. Наприклад, а, вот. Ми можемо зняти сумку і одіти її. А де сумка? Я сумку потеряла. А, вот. Ладно, оділи сумку. Ми можемо сюди, короче, покласти все, що хочемо. Вот. Ми можемо її відкрити і закрити. Ладно. Wait, а, все. Ну, сумка прикольна. Тільки либо крылья тут, либо сумка. Ладно, я положу зараз в сумку крылья, если що. Так. Дальше в нас є кокос. Все, я випила його. Ладно. В нас є ваза. Вот така вот ваза, там різні цвіта були. Трофей гігантської медузи. Воно просто в руки. Його просто в руки можна держати, да? Да. Дальше є вот така вот корзинка, я так понимаю, для цвітів, і з самими цвітами це можна робити корзинку. Я положу корзинку сюди, типа як пікнік. Вот так вот. Я все-таки хочу попробувати полетіти на цьому самольоті. Бо це літаючий самолёт, я хочу на ньому якось взлетіти. Я так і не поняла, як літати на ньому. Ми можемо його забрати і все. Ладно, кладемо ще раз. Як на ньому взлетіти? Ой! Він ще й прозрачний. Ладно, це соберу, тут буде сундук під ним. Короче, я так і не поняла. А може, він літати вміє? Як думаєте?
Ну, в смысле, якщо піднятись наверх, то він буде літати чи ні? Ні, не буде. Я, короче, не знаю, що з ним робити. Ну, ладно. Вот такі вот корзинки я поставила тут, а ще є з цвітами вот корзинки. Такі вот. Давайте станемо на плот, тому що ми ще не встигли постояти на ньому. На ньому можна плисти якось, але я не знаю як. Блін! Я його зламала. Ладно, зараз ще раз поставлю, хай просто стоїть. Де він? Вот. Вот, хай просто він стоїть. Ладно, в мене ще є вот такий вот букет. Букет, я не знаю, зачем він, но він в мене є отакий от. Що, якщо його можна в вазу поставити? Давайте попробуємо. Щоб було красиво, десь тут поставимо. Вот тут. Можна в вазу поставити? О, да, можна, дивіться, як красиво. Пусть буде тут цей букет, тому що тут красивенько. Ладно, що в нас ще є? Вроде бы все. О, у нас є якийсь щит. Давайте подивимося на щит. Мені його треба надіти, я не знаю просто. Ладно. А, це просто, щоб він висів, короче. Ладно, давайте десь повішем. Щит, щоб вони знали, що ця деревня захищається. Вот, щит. Це все, що він робить. Ладно, ребят, ми будемо на цьому заканчувати цей ролик, так як ми подивились на нові обновлення, і ми построили дом внутри, ну, комнату внутри комп'ютера. Ми будемо на цьому заканчувати. Всем пока-пока. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Всем пока-пока.